Це моя проблема взагалі з Хідео Коджімою. І в мене є одногрупник, який грав.
Щас, секунда.
Та одногрупник грав в Metal Gear Solid, і от в Metal Gear Solid є щось схоже, звісно, з Death Stranding. Це дуже довгі кат-сцени між грою, які можуть тривати годину, а може навіть півтори. І мій одногрупник запізнився якось на пару, тому що він не міг перемотати і зупинити цю кат-сцену, яка тривала півтори години, і він не знав, що вона буде така довга. Мені здається, що Death Stranding – це теж дуже довгий такий experience, який, на який треба витратити дуже багато часу, енергії і, найголовніше, терпіння.
І воно того вартує. Ідея цікава. Є кур...
Та, світ цікавий просто сам по собі.
І світ цікавий, є кур'єр, якому треба, а, як в Глово там.
Треба просто переносити товар.
Так, але це не просто товар, це ембріон.
Іноді цей товар – це твоя померла матір.
Ембріон. Тобто ти переносиш життя, це теж метафорична історія. The Last of Us і Death Stranding – це найкращі ігри з точки зору сценарної роботи.